Всім привіт! Я Меделянова Тетяна, і сьогодні ми з вами будемо декорувати цю чудову маленьку бібліотеку. Ну, як завжди, річ старша за мене, пережила багато чого, бачила багато чого. Я витягла її майже вже з викиду, сусіди викидали. І що хочу запропонувати. Сьогодні в нас буде експеримент. Тому що знімання проходить у справжній кіностудії, а не в майстерні, і відповідно до цього мої можливості трохи обмежені. Я, як в справжній квартирі, в принципі, це дійсно квартирні умови, не можу дуже там повоняти тут всяким ґрунтом або пошліфувати, як би хотілося, машинкою з пилососом. Тому, виходячи з того, що ми маємо, я пропоную новий метод. Метод заключається в тому, що ми використаємо тканину для того, аби покрити фасадну частину нашої бібліотеки. Ось таку я хочу на ящички. І ось цю використаю для верху. Ну, але також доведеться і пофарбувати. Ми не будемо шліфувати, ми не будемо ґрунтувати, ми не будемо шпаклювати, вирівнювати поверхню. Я сподіваюся, що великі дефекти, які є на фасадах та на поверхні, прикриє якраз тканинка. Тому без шпаклівки ми обійдемося дуже легко. Далі я сподіваюся, що нам знівелює недолік нашого нешліфування те, що комод вже дуже старий і більшість лаку в нього злізла. Так, я обираю чорну фарбу, тому що вона нам допоможе знівелювати дефекти нашої роботи. Тобто те, що я не зроблю, не пошліфую, не пошпаклюю, не погрунтую, прикриє наша чорна фарба. Як? Наприклад, на білій фарбі, бо я взяла білу, це було б взагалі не варіант, тому що просякло б жовтим всяким різним, і плюс дуже буде видно нерівності поверхні. Чорна фарба цього не показує, чорна матова. Що я ще використаю? Тканинку я буду клеїти клеєм ПВА, підходящий якраз варіант для того, аби працювати з деревом. І швидко, і ніякої воні, ну, екологічно, скажімо так. А з чого почати? Почнемо ми, як завжди, ми заберемо зайву і зломану фурнітуру. В нашому випадку, зараз я вам покажу, ящички просто стоять, немає в них всередині фурнітури, але є на фасаді. І ось ці зайві елементи я повитягую. Що далі? Далі обов'язково її треба буде промити, прибрати бруд і почнемо фарбувати. Я роздивлялася фурнітуру. Тут використані гвіздочки, а це означає, що ми їх легко можемо зняти без шуруповерту.
Ось за допомогою плоскогубців та викрутки ми витягнули фурнітуру на ящичках. І зараз я почну їх витрушувати та промивати для того, щоб наносити фарбу. Так, чим я буду їх відмивати? Я буду відмивати звичайною водою. Жиру на ящичках я не знайшла, тому думаю, що вона справиться. Ну і плюс трохи заляпаний якимись дивними речовинами, схожими на шпаклівку. Тому цей рельєф я зішкребу. Можна для цього використовувати або знову ж таки нашу викрутку пласку, або ж можна було б використовувати стаместку. Що я бачу при огляді? Було б непогано склеїти цю частину. Як це можна зробити? За допомогою клею ПВА. Тобто промащуєте жирненько, потім струбці або інші якісь стискачі, затиснути на ніч, і зранку у вас буде вже все нормальненько, підклеєно і фанера як нова, скажімо так. Наступне, на що б я хотіла звернути увагу, це на ці мілкі дефекти фасаду. Як пам'ятаєте, ми їх би зашпакльовували у 2-3 слої, шліфували, щоб було рівненько. Проте, коли ми покриємо цю частину тканинкою, то ніякого дефекту взагалі не буде видно. Ось ми її вже очистили, і тепер я хочу наносити фарбу. Нагадую, що ми наносимо без шліфування, без ґрунтування, просто зараз отак от візьму пензлика і покрашу. І що мене цікавить? Мене цікавить, наскільки гарно буде триматися фарба, нанесена таким от чином. Звичайно, що попереднє покриття воно вже дуже злущилося з часом, і його насправді мало. Тобто, якби його було багато, і якби воно було досить свіже, наприклад, до 10 років, то такий варіант би точно не прокатив, це вже я знаю. А от в такому форматі я хочу нанести фарбу і попробувати її висушити, і потім сколупнути, і подивитися, яку саме силу пошкоджень фарба, нанесена таким чином, може витримати.
Ті частини, де я сподіваюся наклеїти тканинку, я фарбою не оброблюю. Туди можна спокійно залазити. Саме це і обумовило послідовність роботи. Спочатку фарба, а потім уже поверх я нанесу чітко вирізані квадрати тканини. Фарбу, як завжди, ми збовтуємо. Для такого експерименту краще використовувати матову, тому що мат не підкреслює нерівності, а глянець якраз підкреслює, він буде виблискувати на кожному підйомчику, і треба ідеальну поверхню під глянцеву фарбу завжди. До речі, я обіцяла вам розказати і показати, наскільки міцно буде триматися фарба. Наразі в мене нанесено два шари. Ну і я, поки фарбувала ці ящички, я провела і здряпала її дуже легко, взагалі нічого не натискаючи, перший шар. Коли я нанесла другий шар, другий шар вже тримається краще. Також можна розраховувати на те, що фарба через 2 тижні, коли вона вступає в свою повну силу, стане більш міцно триматися, але все ж таки гарного зрощення з основою не буде. Тому треба або прийняти до думки, що ця стара бібліотека буде з потертостями, які, до речі, досить важко робляться, а тут вони будуть з'являтися самі по собі, або потрібно все робити правильно. Я зараз завершу фарбування цієї шухлядки, і ми перейдемо до покриття тканинкою. Доки наша картотека досихає, будемо займатися тканинкою. Нам її потрібно порізати на відповідні шматочки відповідного розміру. У мене спеціально для цього є килимок. Я взяла сьогодні показати вам два круглі ножі. Вони спеціально для того, аби нарізати тканину. Нарізати по різним і прямим, і вихилястим якимось лініям. Працювати з ними можна лише на цьому коврику, тому що тоді вони не затуплюються. Затуплюються лише від тканинки, а килимочок їх не пошкоджує.
Так, я думаю, краще буде таким чином розмістити і поїхали. Як працювати з цим ножем і з цим килимком? Тканина розміщена на килимку, зверху вона притиснута формою. Я знімаю ножика з блоку. Він, до речі, дуже-дуже гострий, будьте обережними і обов'язково його закривайте. Ось він закривається та відкривається. Притискую шафочку, притискую ножика і по контуру шафи ось я вже і відрізала. Ножицями так рівненько було б зробити важко. Ось наш щойно відрізаний клаптик, гляньте, який він рівненький. І що я хочу? Хочу зразу його наклеїти. Чому? Тому що я помітила, що ці шафочки, вони трохи різні по фасаду, там відрізняються там на кілька міліметрів кожен з них одне від одного, і на тканинці це буде видно. Тому зразу ось по цій шафці я вирізала клаптик, на цю шафку я зразу його і приклею. Я вас хочу познайомити з ПВА, але це не клей ПВА, а ПВА дисперсія. Ну, клей ПВА, але ще не розведений. Зараз я хочу взяти стаканчика і розвести цю дисперсію водичкою до зручної консистенції. І зручна консистенція в даному випадку буде, ну, десь як чорна фарба, яку ми наносили, може трошечки рідше. Так, ось я думаю, що цю консистенцію буде дуже зручно нанести губочкою. І при цьому вона має добре утримувати навіть по частково лакованій поверхні. Хочу ще додати про те, яку я обирала тканинку. Насправді не кожну тканину можна клеїти, тому що у багатьох із них, особливо у тоненьких, буде видно пляма клея з лицевої сторони. Тому, по-перше, наносити потрібно на всю площу, а по-друге, обирати більш-менш щільно. Наприклад, ця тканинка в мене під імітацію шкіри. Так, особливо уважно треба проходити краєчки та куточки тканинки, а ще обидві поверхні. Ми нанесли на тканину, зараз наносимо на саму шафочку. Ну і коли ми все наносимо, то потрібно наносити тоненьким шаром, ми тільки змащуємо, ми не робимо тут кашу, бо інакше воно потече по всьому нашому виробу. Якщо ви маєте достатню кількість предметів, то сюди було б ідеально покласти яку-небудь книжечку, аби воно все міцненько трималось на одному місці і не посунулося. Так само ми робимо з усіма наступними шухлядками.
Наш фасад готовий і лишилася остання частинка – це верхівка. Що я хочу про неї розказати? По-перше, це вже потріскана фанера, по-друге, дуже вигнута. Я багато чого передивлялася, що б можна було сюди зробити. Ось бачите, вона вигнулася дугою. І прийшла до такої думки, що навіть якби ми не збиралися проклеювати тканинкою весь фасад, то просто чисто сюди покласти тканину – найкращий варіант. Тому що вигнутості буде непомітно, тканина є гнучким матеріалом, який це все прикриє, і навіть тріщинок не буде видно. Тобто в будь-якому разі, якщо у вас потріскана, старезна, страшна, вигнута якась фанера або інший матеріал, ключове слово вигнути, то найкращим це м'які матеріали, це або шпалери, або тканина. Отже, як я буду врізати верхню тканинку? Я викладаю тканину на нашій столешні, беру брусочок милка і провожу по кутикам лінію. Далі я візьму ножиці і відріжу ножицями. Так, а потім я вже показаною технологією нанесу клей ПВА на столешню та на саму тканину, приклею і покажу вам готовий результат. Ось наша бібліотека вже готова. Я навіть прикрасила квіточками та книжками, так само, як в мене буде вдома. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Бажаю вам творчої наснаги. З вами була Меделянова Тетяна і до нових зустрічей!